А як ви думаєте, скільки буде коштувати квартира з ось таким краєвидом на весь центр Печерська? Дуже гарно. Зараз беру в роботу квартиру на продаж ЖК Володимирський, який знаходиться в самому центрі, біля метро Палац Україна, біля Володимирського ринку. Квартира буде коштувати 210 тисяч. Ось так вона виглядає. Це у нас зона відпочинку. Там кухня у нас. Я більш детальніше покажу зараз з цим великим балконом. Ось так виглядає спальня. І є ще велика гардеробна кімната, ну і плюс там шкафи для зберігання. Ось такі гардеробна, прям люкс. І санвузол з пральною, сушильною машиною, з підігрівом полу, підсвіточками і так далі. Квартира вже вільна, продається, документи всі на руках, податки свої власник оплачує.